На часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Чим жило місто та регіон за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне.
Крига скресла. Ремонт Вапнярної, про необхідність якого говорили роками, став реальністю. Проведення робіт під особистим контролем міського голови. Візит напередодні Дня Збройних сил України. Міський голова пообіцяв підтримку військовому ліцею, а його вихованцям – тайський бокс. «Залізні кулаки-2» в Одесі. Місто в очікуванні спортивного свята бойових мистецтв. Вони ще юні хлопці, але вже виховані справжніми чоловіками. Ліцеїсти військового ліцею з посиленою фізичною підготовкою і ліцеїсти військово-морського ліцею, який в Одесі функціонує тільки з 1 вересня, зібралися разом, аби поділитися здобутими навичками. Напередодні Дня Збройних сил України ліцей відвідав командувач Військово-морських сил України Сергій Гайдук та одеський міський голова Геннадій Труханов.
Еще будучи депутатом городского совета, мы приняли решение, я возглавил инициативную группу о том, чтобы бывший интернат, четвертый интернат наш, в ходе реформы детских специальных учреждений нашего города переформатировать и сделать здесь военно-спортивный лицей. Сегодня очень приятно находиться здесь, когда лицей и помещение наполнены смыслом, в нем проходит обучение 189 лицеистов. Это те мальчишки, которые пришли сюда и постигают азы военной специальности. Это будущие защитники нашей Родины.
Ми провели коротку таку аналогову статистику, і вона показала, що ліцеїсти, наприклад, військово-морського ліцею, які були в складній ситуації у березні місяці цього року, квітні-березні місяці цього року при анексії Автономної Республіки Крим, і ті патріоти, які вийшли з високо гордо піднятою головою на територію України, 100% поступили в вищі військові навчальні заклади Міністерства оборони України, тобто вони 100% побажали бути майбутніми офіцерами, навчатись. Те, що стосується даного ліцею, ми з Начальником переговорили, тут відсоток склав 38% молодих людей, які вибрали стезю бути військовими.
Чи зміниться відсоток бажаючих навчатися далі, щоб захищати батьківщину в умовах неоголошеної війни, покаже час, зазначає командувач МВС України Сергій Гайдук. Навчання і виховання тут речі невід'ємні. За 2 роки перебування в ліцеї хлопці не тільки відмінно засвоюють навчальний матеріал, але й проходять справжню школу життя, розповідає начальник ліцею Володимир Додул. А найголовніше, тут створені усі умови для того, аби виховати гідних захисників України.
Мы, конечно, рады, что нас посетили накануне такого праздника. Это, я скажу, честь. А еще хочу сказать, в этом году, как мы получили помощь от города, от мэра, я скажу большую. Мы завершили ремонт третьего этажа спального корпуса, который стоял 2 года. Вот. Мы сделали проект спортивного городка и прошли на него сертификацию, который будем просто сейчас в зимнее время, его нельзя из-за времени года начинать строить, будем делать в следующем году. Сейчас устанавливают полностью вот в спальных корпусах пожарную сигнализацию, плюс спонсорская помощь, которая тоже от депутатов городского совета. Это мебель в классы. Мы плотно взаимодействуем, и нам в тех вопросах, которые мы просили, мы никогда не получали никакого отказа.
Міський голова пообіцяв і надалі піклуватися про ліцей і майбутніх захисників батьківщини, які тут виховуються. І як офіцер, який знає всі тонкощі військової справи, а також президент Європейської федерації тайландського боксу, Геннадій Труханов має для хлопців ще один сюрприз.
Тайский бокс, он имеет очень большую аматорскую, любительскую составляющую. Поэтому я предлагаю и с удовольствием окажу помощь в том, чтобы в лицее открыть филиал, наш филиал. И я думаю, что ребята с удовольствием будут заниматься. Будете заниматься тайским боксом? Вооруженные силы – это нераздельные две составляющие. Вооруженные силы – это основа нашей мощи, могущества государства. И сегодня они формируются совершенно по-новому. Качественно новое отношение у власти и центральной власти, и местных властей к воинским частям, к воинским формированиям, качественно новые отношения. Потому что мы все, к сожалению, большой ценой сегодня платим за то бездействие или то невнимание к армии, которое продолжалось более чем 20 лет в Украине. И сегодня подтверждением того особое внимание городских властей к развитию инфраструктуры, к развитию условий для того, чтобы наши мальчишки росли мужественными, мужали, крепли, пополняли ряды украинской армии.
Групу квартирних злодіїв, які розгорнули свою діяльність у приватному секторі Суворовського району, викрили правоохоронці Одеси. Діяли зловмисники за однією і тією ж схемою.
Злоумышленники путем отжима стеклопакетов проникали в жилища одесситов и забирали ценные вещи: ювелирные украшения, мелкую бытовую технику, оргтехнику и денежные средства.
Золоті вироби здавали в ломбард, інші цінні речі продавали, а гроші ділили між собою і витрачали на власні потреби. Матеріальні збитки, завдані унаслідок візитів непрошених гостей, іноді сягали декількох десятків тисяч гривень. Встановити і затримати правопорушників вдалося лише після певних слідчо-розшукових заходів. Підозрюваними виявилося троє непрацюючих жителів області. Під час санкціонованого обшуку, проведеного за місцями їх проживання, співробітники міліції вилучили різноманітну біжутерію, срібні й золоті прикраси, телевізор, ноутбук, а також декілька фотоапаратів і відеокамер. На рахунку підозрюваних близько 15 фактів привласнення чужого майна. В якості запобіжного заходу двом з них обрано утримання під вартою, а третій перебуває під домашнім арештом. Крадіжка, поєднана з проникненням у житло, може обернутися для чоловіків позбавленням волі від 3 до 6 років. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Георгій Дячик. Вперше в Одесі 13 грудня у місті відбудеться крупний турнір зі змішаних єдиноборств «Залізні кулаки-2». Змішані бої – це завжди цікаво, видовищно та потужно для кожного. Найпопулярніша система бойових єдиноборств, котра активно розвивається у Європі, тепер у нашому місті.
Мы долго к этому шли, мы ездили в Херсон, разговаривали полностью со спортсменами Херсона, но они сказали, что после Нового года они хотят принять наши гран-при «Железные кулаки», третью часть. Поэтому мы решили, что не будем делать большой перерыв и проведем «Железные кулаки 2» не в Николаеве, а в Одессе, потому что мы и Федерация Pro FC Ukraine развивают смешанные единоборства по всем городам.
Провести такий турнір – справа не з легких. Для того, аби все організувати, потрібні спонсори. Особливою є і реєстрація у державних установах. Це дозволяє провести турнір не тільки на найвищому рівні, а й на законному. Такий захід для Одеси – новинка, тож і часу потребує більше.
Турнир затягивает немало, скажем, усилий, потому что ребят надо расселить, питание и все остальное, гонорары. Вот. При помощи, то есть мы обязательно регистрируемся в госкомитете, подаем заявки на скорую помощь, на милицию, то есть, ну, как говорится, в порядке уже выработано. Есть свои тут у нас друзья, которые нам помогли немножко в этом плане, чтобы мы не мотались с письмами. Мы сегодня привезли, кстати, письма, будем передавать их. То есть, ну, подготовка идет где-то полтора месяца к этому мероприятию. У нас в городе немножко уже проще. Нас там знают, турниры знают, и, ну, подготовка более быстро проходит.
Ретельніше доведеться готуватися до змагань і самим спортсменам. Кажуть, це не тільки морально важко, а й фізично. Адже гарний результат на тренуваннях – це вже половина успіху на турнірі.
Вся ответственность лежит на тренера. Вот, то есть он раздает график, Значит, больше уделяем внимание борцовской технике, больше уделяем ударной технике, и в зависимости от этого у нас составляется тренировочка.
Акцент делаем на борьбу. Мы, опять же, нам за месяц говорят соперника, мы его рассматриваем, готовимся под него, уже рассматриваем там слабые стороны, его сильные стороны и, соответственно, подгоняем своего спортсмена.
У файт-карт турніру включено відразу три одесита. Нарек Арутюнян, кандидати у майстри спорту з бойового самбо Дмитро Продан та Віталій Стоян. Катерина Чабан, Олександр Кремльов. Здоров'я у кожну родину. Клініка Святої Катерини напередодні свого дня народження підготувала одеситам подарунок. 3 дні 5, 6 та 8 грудня безкоштовних консультацій сімейного лікаря та педіатра з оформленням карти здоров'я.
Мы к Дню Святой Екатерины, к дню рождения нашей поликлиники, мы сегодня отмечаем 2 года создания поликлиники для наших пациентов и, в принципе, для всех жителей города сделали день открытых дверей сегодня, завтра и в понедельник. А при необходимости мы, безусловно, продолжим эту акцию, если будет много желающих и все люди не успеют в эти дни посетить нашу поликлинику. Мы предлагаем прохождение консультации семейного врача и консультации педиатра абсолютно бесплатно и заполнение вот такого документа карты здоровья.
Клініка Святої Катерини була заснована у 2003 році. Це перший медичний заклад на півдні України, який взяв за основу європейські принципи підходу до діагностики та лікування захворювань. З кожним роком клініка завойовує все більшу довіру одеситів. Тож і плани на майбутнє пов'язані з тим, аби покращувати здоров'я жителів міста.
В планах дальнейшее развитие, открытие сети поликлиник, сети амбулаторий семейного типа, строительство большого стационара, который объединит все уровни медицинской помощи и будет замкнутым конечным циклом оказания медицинской помощи в Одессе.
Щоб стати ближче до своїх пацієнтів та дати їм можливість отримувати дійсно якісне медичне обслуговування, в кінці 2012 року були відкриті багатопрофільна поліклініка номер 1 та відділення сімейної медицини клініки Святої Катерини. Тепер кожен пацієнт може скористатися послугою виклику сімейного лікаря до власного дому. А рік по тому клініка Святої Катерини презентувала службу швидкої медичної допомоги, котра відповідає світовим стандартам охорони здоров'я.
Иметь семейного врача достаточно важно, потому что в любое время суток человек может обратиться по разным проблемам, и в том числе и вызвать семейного врача на дом. Наша поликлиника предоставляет такую услугу, это вызов семейного врача на дом, круглосуточно, то есть абсолютно по любым вопросам. И семейный врач, он курирует всю семью, то есть он знает все заболевания, в том числе и хронические заболевания, и по острым заболеваниям тоже он может Как бы приезжать и оказывать помощь. То есть семейный врач как бы становится практически членом семьи.
Високий професіоналізм лікарів, найновіші інноваційні методи лікування та індивідуальний підхід до кожного пацієнта – це ті три кити, на яких сьогодні базуються сучасні світові стандарти медицини і робота клініки Святої Катерини. Про результати її діяльності найкраще розповідають самі пацієнти.
Клинику мы посещаем с мужем с дня ее открытия, с 2013 года. Обслуживание здесь очень хорошее, внимательные медсестры, врачи. И, конечно, я с удовольствием с мужем посещаю эту клинику. Это очень профессиональная поликлиника. Она работает на европейских стандартах. Я бы, конечно, советовала посещать. Советовала.
Посовітував син приїхати, мама, приїдь, провір серце і все проче. Діти хочуть, щоб мама була здорова. Хочу привітати клініку з її днем народження, з 2 роками їхніми. Хай вони хорошо працюють, нас всіх обслідують, щоб були ми всі здорові. Всім здоров'я, здоров'я саме головне.
Наявність висококваліфікованих спеціалістів різних профілів дозволяє за мінімальний термін пацієнту ставити найточніший діагноз. А значить, лікування розпочинається на ранніх стадіях. За роки роботи клініка Святої Катерини прийняла у своїх стінах понад 15 тисяч одеситів. Усі вони вже поправили своє здоров'я, а це найголовніший показник успіху. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
На цьому у мене усі новини. Телефон нашої редакції 705 79 91. За цим номером повідомляйте про події, свідками яких ви стали і які, на вашу думку, будуть варті уваги глядачів. А я з вами прощаюся до понеділка. Наші кореспонденти вже готують нову порцію новин. Тож, до зустрічі.